Віктору З. З Дніпра, мій земний уклін, бо зараз пару днів таких особливо непростих, які радують приємними новинами, але також нормальна жменя таких достатньо малорадісних. А це прям велика для мене зараз радість, тому що вона, цей подарований зварювальний напівавтомат номінальною потужністю 2 кВт, він знаменує своїм практичним застосуванням і першими результатами випробувань те, про що я давно думав у себе у взводі, і те, що зараз систематичний дефіцит електричної енергії в звичних мережах не те, що дозволяє, а змушує реалізувати. А саме я на практиці вже починаю переосмислювати підхід до саме побудови вирішення питання зварювальних робіт. Повторюся, я і раніше ефективністю був недостатньо задоволений, а зараз просто життя поставило перед фактом. І цей зварювальний на 2 кВт, який подарували мені, він там потребував трохи рук, майстри з Дніпра доклали рук за пільговою ціною, за невеликі гроші. Тут ще є різні нюанси, це я потім все зроблю, звісно, як для себе. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, як я до того ставлюся. Буде цукерочка. Проте вже зараз, от просто зараз, цей зварювальний інвертор дозволив від генератора на 5 кВт зварити ось такі шви. Ну, оце, де тонша трубка, це я від 220 проварював. Так, теж там трохи підлюбився, були нюанси, проте домігся адекватної роботи. А оце вже я зварював від генератора на 5 кВт. Це аварійний режим, тому що зараз наш великий помічник-волонтер Руслан Інженер дороблює нам, я не знаю, як це правильно назвати, чи то трансформатор, чи то систему стабілізації. Проте дороблює таку приблуду, яку я буду монтувати між 2 кіловатним зварювальним напівавтоматом і 3 з копієчками невеличкими кіловатним генератором, газово-бензиновим, зокрема, моїм, який мені на день народження ви подарували вашими пожертвами, і буде він нормально, файно працювати. Проте вже зараз в аварійному режимі, поки доїде та приблуда, пару-трійку днів, я сподіваюся, від 5 кіловатного генератора ось виходить робити роботу.
І згодом, коли я зберу повністю готове рішення під ключ, яке буде працювати, я зніму розлоге відео з результатами досліджень, випробувань і чому я вирішив відмовлятися від зварювального генератора, який зварює електродами, і переходити на отаку систему, фактично автономну зварювальну станцію на напівавтоматі. Це з урахуванням того, що так, ти маєш з собою тягати балон вуглекислоти, воно видається великим, громістким, незручним, проте, повторюся, рік взагалі, ну, більш-менш рік, і прям крайні місяців, я не знаю, 4-5 інтенсивної роботи зі зварювальними роботами показує, що ефективність виконання цих робіт мене не задовольняє. І я бачу, вірю і сподіваюся, і на 99,9% певен, що оця запроваджена система вже у найближчі тижні дозволить підвищити радикальну ефективність роботи. Це значить, що ми не будемо працювати там 26 годин на добу замість 24. Ні. Це буде означати, що ми працюватимемо рівно стільки, скільки працювали досі, проте матимемо значно більше результативної роботи. Дякую ще раз за підтримку. Я дуже задоволений. Тут якась маленька котушечка. Це 5-кілограмова з наших звичних напівавтоматів. Тут якась маленька. Таких маленьких навіть, вон у мене козаки, з якими спілкувався, вони таких маленьких навіть не бачили досі. Ну от, все колись буває вперше. Дякую за підтримку, це дуже важливо. Хто що думає з цього приводу, пишіть, будь ласка. Хто думає, що цей шов гівняний, теж пишіть. Ваші коментарі важливі для підтримки українськомовного сегменту Ютубу. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.